Навесні поруч із меморіальною дошкою підпільникам Решетняку, Романовій, Щербаку, Ходичу та Жовтусі встановлять ще одну – Станіславу Ліщинському, випускнику п'ятнадцятої школи дві тисячі шостого року. Друзі пригадують, хлопець любив свою школу, друзів і Україну.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Після школи, як і мріяв, юнак вступив в Академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Строкову службу проходив у лавах Збройних сил України в сімнадцятій танковій.
Он был вежливый, э, воспитанный, серьезный мальчик, э, который, ну, был, ну, сама доброта. И он был очень обаятельным. Во- Его чаще можно было встретить в окружении девочек, нежели мальчиков.
Наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року комвзводу механізованого батальйону сімнадцятої танкової бригади загинув у досі неоголошеній війні при виході з Іловайського котла.
Вечная ему память. А родителям низкий-низкий поклон за то, что воспитали такого сына.
Юля, хвилюючись, представляється своїм дівочим прізвищем, бо такою пам'ятав її Стас.
Я помню Стаса отзывчивого, доброго. Простите, он был светлый такой человек. Я даже, вы знаете, помню, когда мы отмечали наш последний звонок, когда я порезала ногу, он даже со мной в больницу поехал. И даже в больнице думали, что он мой парень.
Вчителі поза камерою кажуть, мама і брат хлопця досі не оговтались від втрати. Втім, як і весь колектив школи, про яку юнак не забував, вже закінчивши її. Востаннє прийшов у п'ятнадцяту вже у формі.
Я завжди буду пригадувати Стаса дуже веселим, дуже відзивчивим. І дуже мені пам'ятається наш концерт, який ми готували разом з нашим класом на перше квітня, коли він з нами виступав. Він не відмовлявся від жодної ролі, виконував те, що ми його прохали, і ніколи не було з ним ніяких з ним ніяких промашок.
Схибив лейтенант Ліщинський тільки один раз. Надто рано пішов з життя.